Вашої допомоги потребує молодий юнак Михайло Кмиць, який вже рік часу терпить діаліз, важкі муки. Цього можна позбутися, пересадивши нирку і печінку, і почати повноцінне життя. Сьогодні ми поспілкуємося з Михайлом та його сім'єю. Розкажіть, будь ласка, коли вперше проявилася хвороба Михайлика?
Михайлик, він з дитинства мав проблеми з нирками, але ми то слідкували, ми робили У З Д, ми їздили в Трускавець віддихати, проблем таких не було. Ну, одного разу, от двадцять п'ятого березня, дитина стає, пробудилась, і дуже мала страшні болі, рвота, боліла голова і високий тиск. Ми зразу з'явилися до лікарів, лікарі подивилися, У З Д зробили і направили нас на Львів, Львівську обласну. Ми приїжджаємо туди, теж так само обстеження робили, взяли аналіз крові, він дуже високий креатинін мав, сечовина висока. Вони здивувалися, що він ще не впав нам в кому зразу там, тому що дуже високий креатинін, він мав дві тисячі з половиною креатиніну. Зразу підключили нас під апарат, то для нас було дуже жахливо, дуже страшно, тому що ми такого ніколи не знали, що таке буває. За старшого сина молимося, бо він на війні в син-, в АТО. Боремося, щоб все було добре, вернувся щасливо, здорово. А тут трагічно таку знаємо звістку про Михайла. І вийшло так, що маємо дві зразу такі трагедії. Але Бог дав, щасливо Дмитро вернувся, а от Михайлика ми зараз, як сказати, спасаємо. Не можемо дати ніяк ради, ну але надіємося, що буде все добре.
Перше обстеження ви як зробили?
Коли ми зробили перше обстеження, ну то було дуже жахливо, тому що то,
Це скільки це вартувало?
ой, це просто все здоров'я, сказати, пішло. І коли ми зробили перше обстеження, це коштувало нас сім тисяч доларів.
Ви позичали, збирали родину?
Ми позичили в родичів, знайомих, ну і люди помогли нам. Я дуже всім дякую, які люди підтримали нас. Ми поїхали, обстеження зробили і знали, що нам треба дійсно міняти нирки. Але підозра була в нас ще й печінка. І Білорусія нас відправила в Німеччину здати, щоб ми здали аналізи на підтвердження дійсно, чи йому треба печінку. Ми поїхали додому, здали в Німеччину аналізи. Через три місяці Михайлика аналізи прийшли, що печінку потрібно міняти. Але батькам здати теж аналіз такий самий. Ми здали.
Тобто ще одна вартість така сама для...
Ще одна вартість, то коштувало дві з половиною тисячі євро Михайлика. Тоді коштували сімсот доларів, е, євро наші аналізи, бо то вже скидка була. Ми здали з чоловіком, і син старший ми теж здали, бо син хотів йти вже донором, якщо ми знали печінку. Він каже, мама, я даю печінку, а я давала як нирку.
Коли аналізи три, через три місяці знов це вийшло вже півроку, нам так тягнеться, прийшла вже звістка така, що донору ми ні одні не підходимо, тому що в нас виявилося, що в нас генетичне. Ми маємо заключення от із Німеччини всі наші, і сказали, що донору тільки йому потрібна трупна. Ми поїхали з тим всім заключенням, поїхали на друге обстеження, це було в січні того року, в сімнадцятому році. І Білорусія підтвердила, що нам треба печінку і нирку.
Ага, обіцяють вони вам донора там на місці?
Обіцяють, то буде трупний, обіцяють дев'яносто сім, дев'яносто три відсотки дають приживаємості, сім відсотків дають неприживаємості.
Не переживай. Він їздить на діаліз. Скільки раз в тиждень це потрібно робити?
Три рази він їздив в тиждень. Ми їздимо вівторок, четвер і субота. Дуже важко він переносить, починається ще на діалізі так до трьох годин нормально, але вже та четверта година як дуже важко, і дівчата стараються вже йому відключати. В нього починається дуже болі голови, рвота, тиск високий, навіть буває до двісті п'ятдесят п'ять тиск. Вони його колять, ми там годинку ще чекаємо, коли він трошки відходить, і тоді ми назад їдемо додому. Оце сама мука, яка дійсно для нас є.
Розкажи нам, як ти переносиш ті важкі процедури діаліз.
Я переношу дуже погано. Ну, це мені стає після діалізу дуже погано. Тиск великий, рвота, головні болі. Саме тяжкіше це на машині добиратися додому, так як машина не здала, гудить, і дуже важко, на голову дуже давить.
Хочеться спокою.
Так, зразу хочеться після діалізу додому, на ліжко лягти і поспати такого п'ять-шість годин. Голова вже менш-більш перестає, тиску вже такого немає. Вже можу менш-більш хоч щось зробити, посидіти там за комп'ютером чи піти навіть може з друзями погуляти. Но електричку я не зможу заїжджати, так як я можу почати рвати, так, не спритомнити, то мені дуже тяжко.
Знепритомніти. Бачу рани в тебе на руках після діалізу. Вони не встигають навіть зажити. А що це?
Тут в мене шита фістула, це зв'язує артерію з веною, щоб утворилася груба вена, яка витримує широкі голки. Так, вона гудить завжди. Е, пхають дві голки через день. Е, вона не встигає зажитися, вона завжди ось.
Але це ж, напевно, треба пильнувати. Це ж нема навіть сну.
Ну, більше двох кілограм я на неї не можу взяти на руку. Верх її довго піднімати не можна так тримати. Заснути на ній теж не можна, так як вона може заглохнути і будуть шити в другому місці ще раз. У мене дуже велика мрія є в житті, щоб поскорше завершити цей весь діаліз. Ці всі муки вже пройшли і були просто як страшний сон.
Дуже мрію мати сім'ю, своїх дітей, хоча б трьох-чотирьох.
А у тебе є дівчина?
Ні, в мене дівчини немає, була, вона дізналася мій діагноз, зразу розлучилися і все. У мене ще була мрія стати програмістом. Вона майже здійснилася, я вчився і, побачивши брата, який воював на сході України, я також хотів стати військовим, допомагати нашій країні. Поступив на військову кафедру, майже закінчив до кінця. Три місяці зі мною сталася біда. Фізичну підготовку я не здаю, мене звітом комісують, так як я не здатний, так.
Непридатний.
Ну і так вийшло, що я вже не можу нічого. На роботу офіційно мене вже не можуть нікуди зараз взяти. Після операції велика надія, що буде сім'я, тоді зможу офіційно піти на роботу, себе забезпечувати
Допомагати нашій.
та допомагати нашій державі хоча б чимось, чим я зможу.
Ми хочемо звернутися до всієї громади, до людей, щоб допомогли нам як можуть. Кожна копійка, ви знаєте, дорога для нас. І ми просто просимо, благаємо всіх, щоб нас підтримали і нам допомогли, щоб Михайликові зробили трансплантацію і щоб він собі жив повноцінним життям.